Ми живемо в дуже напружений час. Від людей вимагають дуже багато, да й ми самі дуже багато від себе вимагаємо. Наше суспільство та культура формують нас таким чином, що успіх визначається тим, скільки у нас грошей, як добре ти виглядаєш, скільки у тебе підписників у соціальних мережах. В сучасному суспільстві є багато аспектів, які викликають стрес та тривогу. Всі хочуть бути популярними, всі хочуть, щоб їх любили, всі хочуть бути успішними. Деяка доля відсутності спокою полягає у неминучості. Але якщо тривожність виходить за рамки, якщо вранці ви прокидаєтесь з відчуттям тривоги і воно не покидає вас на протязі дня, якщо ви лягаєте спати з цим відчуттям, це означає, що стрес і тривожність перейшли всі кордони. Тут потрібне ваше втручання. Розумієте, про що я? Давайте розберемо, що таке тривожність. По суті, тривожність – це коли ви не чекаєте від життя нічого хорошого. В цьому і полягає тривожність. Саме тому ви відчуваєте тривогу. Ви думаєте: Боже, я ніколи не доб'юсь фінансового успіху. Боже, я ніколи не знайду супутника життя. Боже, я ніколи не вилікуюсь від цієї хвороби. Що мені робити зі своїм життям? В чому моє призначення? Все це означає, що ви не довіряєте життю. Щоб позбутися від тривожності, вам треба признатися, що ви ніколи не зможете в цьому розібратися. Що? Виникає у вас питання. А ви думали, що вам неодмінно необхідно у всьому розібратися? Вам ніколи не вдасться в цьому розібратися. В цьому і полягає фактор невизначеності. В цьому і заключається життя. В тому, що є невизначеність, ви ніколи не знайдете відповіді на всі питання. В тому, що є невизначеність, ви ніколи не знайдете відповіді на всі питання. В тому, що ви приймаєте рішення подібно художнику. Художник вибирає шлях навмання, щоб отримати творчу свободу, ви повинні дозволити собі робити помилки, дозволити собі ступити на невідому територію. В житті відбувається так само. Щоб звільнитись від напруги, життя не обов'язково повинно бути ідеальним. І життя інших людей теж не ідеальне. Ну це вам і так, я думаю, відомо. Про це ви і самі здогадались. Потрібно довіритись життю, довіритись по-справжньому. І саме дивне, коли ми чекаємо від життя найкращого, майже завжди так і відбувається. Якщо ви засвоїте фундаментальне переконання «в мене хороше життя, я довіряю самому собі, я довіряю життю» і будете радіти життю, це ще один засіб від неспокою. Тому що тривожність означає, що ви не отримуєте від життя задоволення, не радієте життю. Ваш розум запутався та зациклився на проблемах. Розберемось, звідки береться тривожність. Її породжує ваш розум. Ви скажете, да я навіть не завжди розумію, що мене непокоїть. Так, ви не завжди розумієте, тому що ви витрачаєте стільки часу на тривожність, що навіть не розумієте, що є джерелом занепокоєння.
Візьміть за правило кожен день радувати себе. Це не означає, що весь день повинен пройти в задоволенні. Це означає, що кожен день треба доставляти собі якусь радість. Візьміть за правило кожен день бачити красу та насолоджуватись нею. Природа, спілкування, картина на стіні. Помічайте красу, дозвольте красі розквітнути всередині вас. Візьміть за правило кожен день приділяти увагу спогляданню. Коли ви споглядаєте свою внутрішню красу та прекрасні можливості, які подарувало вам життя. Кожен день розумійте, що ніхто не знає, як розвернуться події. Думки – це реальна сила. І якщо ви любите себе, поважаєте себе, довіряєте собі, працюєте над собою кожен день, розважаєтесь, створюєте, радієте життю, справа в тому, що життя – це мандрівка, а не пункт призначення. Не думайте про кінцевий результат, хай кожен ваш день буде наповнений життям. Зробіть це своєю практикою. На самому ділі для тривоги немає взагалі ніяких приводів. Життя буде йти своїм образом. Вас чекають зльоти та падіння, здоров'я та хвороби, у вас будуть успіхи та невдачі, друзі та вороги. Ви отримаєте повний комплект усього, що я перерахував. Відносьтесь до життя граючи, пориньте з головою в задоволення ним. Будьте здорові, добра та любові!